Нідра йога для повного оновлення і підвищення вібрацій від Світлани Семанів. Нідра йога – це усвідомлений сон. Дана практика є ефективний метод для оновлення сил і нервової системи. Щоденний ритм її повторення покращує сон, очищує розум, підвищує усвідомленість. двадцять хвилин нідра прирівнюється до кількох годин глибокого сну. Ляж або сядь так, щоб тобі було комфортно. Закрий очі. Огорни себе уявною ковдрою спокою і затишку. Вкрий себе покровом світла високих вібрацій. Зараз, в цю мить, коли ти зупинилась і зробила паузу від суєти, відчуй простір між тілом і поверхнею, на якій лежиш. Усвідом задоволення від того, що вже маєш. Відчуй радість у серці за всі свої досягнення, за минуле й теперішнє. Коли ти відчуваєш вдячність за те, що є, тоді весь світ належить тобі, всі дари Творця є твоїми дарами, бо ти любима дитина Бога. Зроби три подвійних вдоха через ніс і глибокий видох через рот. І з кожним вдохом уяви, що вдихаєш світло, божественне світло, лагідне, святе сяйво чистоти. А з кожним видохом наповнюєшся цим світлом. Вдох. Подвійний вдох. Вдох. Цілюще світло, що є в тобі, розчиняє всі тривоги, всі турботи.
Направ свою увагу на стопи. Кожний пальчик твоїх ніг зігрівається і наповнюється цілющим сяйвом. Повільно це світло огортає твої коліна, твої суглоби, стегна, повністю сканує всі ноги, м'язи. Побач сяючий простір довкола твоїх ніг. Відчуй енергію цілющої любові, що піднімається і лагідно огортає низ живота, всі внутрішні органи. Благословляє і зцілює всю нервову систему. Твої руки, пальці лівої руки зігріваються, наповнюються світлом. Сяюче тепло піднімається до плеча і плавно переходить до правої руки. Наповнює кожен пальчик правої руки, один за одним, кожен атом, кожну клітиночку. Благословляє і зцілює. Світло огортає, наповнює твій хребет, всі хребці, від низу до верху. Золотисто-блакитне сяйво наповнює твою шию. Це п'ятий енергетичний центр.
основна функція якого – комунікація, самовираження. Відтепер всі твої слова є благодатні. Відчуй ритм твого фізичного серця. Воно наповнюється світлом. Відчуй сяйво твого духовного серця. Воно наповнюється мудрістю і любов'ю. Це сяйво від твого духовного серця розливається по всьому тілу, наповнює твою шкіру, всі пори, лице, ніздрі, губи, епідерміс зігрівається. Якщо є зморшки, вони розгладжуються, тон шкіри вирівнюється і стає світлим. Очі. Твої закриті очі зараз стають ясні. Побач своїм закритим поглядом, які сяючі радісні твої очі. Твої очі мають погляд закоханої людини. В твоєму погляді вбачається сила, умиротворення, мир з собою і світом, глибока, бездонна сердечна мудрість. Твої брови, чоло розслабляється, щоки, язик розслаблений, ясна, зуби наповнюються світлом.
Вся твоя нервова система стає неуязвимою, захищеною. Ти красива, як сяйво роси на лісових квітах. Всі твої енергетичні центри стають чистими і золотистими, як гірська ріка.
Ти красива.
Зараз ти створюєш дистанцію між собою і всіма подіями у твоєму житті.
Ти любов і світло.
Тим самим стаєш розважливою, усвідомленою і радісною у своїй простоті.
Ти щаслива. Будь собою.
Відчуй невагомість свого красивого тіла, його легкість і чистоту у світлі Творця.
Ти унікальна.
Твоя аура огортає тебе коконом краси і світла. Подумки повторюй за мною слова сили. Я світло, чиста енергія. Я випромінюю любов і радість. Навіть коли зовні моє лице виражає серйозність чи строгість, на душі у мене панує мир і світло. Мир і світло наповнює всі аспекти мого життя і благословляє на благо і процвітання. З кожним днем всі аспекти мого життя стають кращими, світлішими, наповнюються радістю. Глибокий вдох через ніс.
Я вдихаю світло. Видох через рот. Я наповнююсь світлом. В думках. Вдох. Я вдихаю мир. Видох. Я наповнююсь миром. Вдох. Я вдихаю любов. Видох. Я наповнююсь любов'ю. А зараз згадай мить, коли тобі було по-справжньому радісно і спокійно. Згадай відчуття перемоги над обставинами. Наповнись цим відчуттям. Наповнись любов'ю Творця. І залишайся в цьому стані. Для повного оновлення слухай цю медитацію на протязі двадцять одного дня. Повільно. Відкрий очі. Напиши в коментарях слово сили, яке є для тебе пріоритетом для активації його у житті. А зараз посміхнися. Посмішка прикрашає тебе. Красиві, оновлені, очищені і благородні.
Посміхаємось перешкодам, йдемо прикрашати собою світ. Будь щаслива!